Знову всім привіт! Вас вітає канал Авторемонт U A. Ну що, в попередньому відео, хто слідкував, ми цей автомобільчик оживили. Але питання, чому ж він вже без капота і що вийшло? А що вийшло? Недовго музика в нас грала, недовго наш двигун робив, як то кажуть, перший циліндр застукав і так крепко застукав. Ну, я спочатку думав, може то розподільчий вал, але ні. Стук у першому циліндрі. Довго я шукав, перевіряв з помощью чи з допомогою інтернету. Дехто із хлопців підсовітували: візьми за нижній шківок, покрути туди-сюди різко і послухай, тільки треба викрутити ці свічки. Якщо є такий звук тук-тук-тук, значить стукає шатун. Яка ситуація? Чого я кажу в первому? Я точно не впевнений, але звук ішов точно ось звідси. Тобто безпосередньо я думаю, що там застукав перший шатун. Плюс до того, ну скажімо так, маслонасос масло качає, тому що я його завів без кришки. Тут летіло масло з усіх сторін, щоб послухати краще. Але що я побачив? Коли кришка ще стояла, більше тисячі обертів тухне лампочка на тиск мастила, як уже трошки підігрівся двигун, а як на тисячі і нижче вона загорається. Тобто в мене є таке, така підозра, що там, якщо ще не вспіло провернути шату, не шатуни, а вкладиші. Ну, в будь-якому випадку його розбирати потрібно, тому що, перше, він дуже стукає, друге, в четвертому циліндрі він не скільки поробив, скільки залило свічку маслом. Тобто він дуже сильно димить. Ну, на сьогоднішній день ремонтувати двигун, в принципі, дорого. Я подивився по інтернету, щоб купити інший. Ну, скажімо так, кіт в мішку, який не перевірений, чотири, чотири з половиною тисячі у нас тут не по, ну, недалеко від нас, п'ять тисяч віддавати. В хорошому стані, типу відремонтований, там десять-дванадцять тисяч і п'ятнадцять, тут можете відкрити інтернет, подивитися. То що я вирішив? Я його зніму повністю, розберу. В будь-якому випадку його хоч ремонтувати, хоч міняти, все одно знімати. Повністю розберу, подивлюся на колінчатий вал. Якщо колінчатий вал в нормальному стані, ну то есть як в нормальному стані, що там його ще можна точити. Е, дізнаюся, скільки буде стояти проточка, то есть заміню, якщо вийде, е, вкладиші е, корінні шатунні, якщо шатун не провернуло в шатуні. Далі Заміню кільця, тому що вироботка тут невелика. От що йому зробили, я не можу сказати. Ну і думаю, що соберу на, ну, поміняю сальники і буду собирати назад. <clears throat> Побачимо, що вийде, а поки що розбираємо.
Що? Опять? Ага.
Підрозібрали трошки двигун, зняли Г Б Ц, все, що тут було навісне. А тепер дивіться, я таки не ошибся, дякуючи допомозі з інтернету, стукає перший циліндр, точніше, шатун першого циліндра. Дивіться, слухайте. А, щас, підождіть. Надо чуть-чуть прокрутити. Поршень пішов трошки вниз, тепер слухайте. Чули звук? Оце все. Це означає, що перший циліндр, точніше вкладиш, вкладишів нема. На цьому не стукає. На тих, я теж думаю, не стукає. Але дивіться, в маслі, в маслі, в маслі. Перший наче не в маслі був. Це я вже його витер, але був, наче він не в маслі так сильно. Тобто колець тут немає. По вироботки, ну ось на палець майже не ощущається. Чуть-чуть. Тобто, я думаю, що заміна кілець піде. А от що з коліном, поки не знаю. Далі знімаємо стартер, відкручуємо подушки, а до цього відкручуємо його від коробки і будемо пробувати витягувати. Ну що, початок є. Двигун на кранбалки висить. Зараз піднімаю вище, щоб пройшов піддон. Откочуємо машину, опускаємо двигун, щоб не тягати його. Буду максимально розбирати, щоб легший був. Ну, що я вже побачив? Вижимний підшипник заклинитий, тобто він не крутиться. Його треба буде знову ж таки міняти. Ну, коротше, чим далі в ліс, тим більше дров, як то кажуть. Знаєш що, піднімаємо на кранбалки, откачуємо машину, все робимо, розбираємо, потім продовжуємо. Так, хлопці і дівчата, ну що, розібрав. В такому состоянні наш двигун внизу. Ось, от дивіться, це похоже на, на стружку. І перший тіліпається. І отак, ну так це понятно, це таке діло. Вгору вниз тіліпається. Осьовий люфт в колінвалі. Не можу одною рукою показати, теж є. І отут був забитий маслоприйомник, я його трошки просто стер. Коротше, попало йому цьому двигателю. Ну нічого, будемо розбирати, там будемо бачити.
Так, хлопці, ну що, открутив я передню плиту, открутив а, оцю гайку і шківок зняв, все хорошо. Отут у нас є люфт у первому е, шатуні начебто. І мені показалося, що є люфт і в колінвалі. І дивіться, яку я знайшов проблему або прикол. Видно всім на камеру. Зараз, бо замазана отвертка. Ось о. Опа. Бугіль, який должен держать, він не закручений, хлопці. Він не закручений, понімаєте? І все. От проблема, я тепер не знаю, що буде з колінвалом. Тобто, він не посаджений на своє місце. Щоб ви не думали, що я його відкрутив, ось дивіться, рукою я його не покрутю. Тобто він просто-напросто не зажатий. Я не знаю, як вона їздила до цього. Але якийсь определений, ну, скажімо так, время їздила. Я знайшов хазяїна цього автомобіля, щоб переоформити його, бо він на документах. Він мені сказав, що він робив двигатель і вісімдесят тисяч проїхав. Ну, тепер я навіть і не знаю, проїхав би він так вісімдесят тисяч чи ні. Так що, отакі справи. Ну нічого, слідуючий етап. Знімаємо поршньову, дивимося на шатуни. Потім відкручуємо корінні бугіля, знімаємо корінь, тобто колінчатий вал. Ну що, дивіться. Перший шатун. Ось масляний канал, який должен бути. Ось. Він забитий. Тут така драбина, що капець. Тут естественный износ. Другий шатун. Дивіться, що з ним случилося. Те саме. Третій шатун нормальний. Четвертий шатун нормальний. Корінні, ну, є износ, є ось там драбинка, ну це все мелочь. А дуже грязний двигатель. Тобто тут, я не знаю, або щось засипали. Так як говорив хазяїн, що там жінка з чоловіком поспорилися, і вона щось насипала в двигатель, або я не знаю. Тому що це по-перше. По-друге, двигатель собраний неправильно, бугіля стоять по-разному. Ну, одним словом. Ну нічого, будемо витягувати повністю колінчатий вал. Ну, будемо пробувати його точити, тому що розміри тут стандарт. Тобто є куди точити, треба буде зв'язатися із токарем, спитати, зможе, не зможе, що буде коштувати. Так що поки що знімаємо колінвал.
Ну що, блок повністю розібраний, перевернутий, дуже-дуже грязний, але в самих циліндрах, дивіться, вироботка майже не ощущається. Ось тут чуть-чуточку чувствується, що є. Так, начебто циліндри нормальні, почистяться та і все. Але ось дивіться в четвертому циліндрі, який зазор у маслосйомних кольцях. Маслоз'їмних кольцях чи якось так. Ну, маслосйомні, тобто кольця, які знімають масло. Звісно, він буде брати масло. Тобто, в будь-якому випадку кольця стерті. І колінчатий вал я вже показував. Забитий канал, забитий канал. Не знаю, спеціально, не спеціально, треба говорити з спеціалістом, чи він зможе щось зробити, чи не зможе.
Смекаешь?
Так, ну що, люди добрі. Двигун розібраний з тройки, точніше з шестерки, там троєчний двигатель. Зараз колінчатий вал в багажнику, їду, везу до токаря на проточку. Він мені сказав е, по телефону, що буде коштувати це, це діло тисячу двісті гривень. Ну, не вважаю вкладишів і всього остального. Зараз їдемо, якщо він візьметься, якщо він щось з нього зробить. Ну, в загальному вкладиші стандартні стоять. Ну там на перших двох шийках дуже великий продір. Подивимося, що скаже. Так що женемо, нам ще їхати сорок кілометрів, тому що найближчий токар нормальний від нас сімдесят п'ять кілометрів. Так що погнали! Так, хлопці, ну що, приїхали, беремо колінвал. Там знімати не розрішили. Так що несемо туди. Будемо пробувати проточку. Ну що, блок відмили. От в такому він гарному стані. Навіть номер блока видно, навіть сходиться в документах. Так. От такі у нас циліндри. До речі, вже я перевірив. Зараз скажу, що. Колечко, класний зазор вообще бомбезний. А тепер дивимося, що в мене тут. Кольца сімдесят шість і чотири. Ціну бачите. Далі дві втулочки чи вкладиші для привода маслонасоса. Вижимний підшипник. Передній, задній сальник колінвала. Далі ремонтний комплект маслонасоса разом із грибком. І фередо.
Це все буде ставитися на даний автомобіль, на даний двигун. Е, тепер повторюся, заміряв, я вже витягнув кольця, заміряв. Маслосйомні взагалі зазорчик мінімальний. Так само і у нас безпосередньо поршньові кільця. Тобто все добре. Тут із циліндрами, я думаю, буде все дуже хорошо. Тут ось навіть коли я пробую пальцем, відчувається, то е, самий більший, е, більша вироботка ось у четвертому циліндрі. Вона чуть-чуть більша, ніж в цих. Чого? Тому що з цього циліндра вакуум бере для тормозів е, додаткове навантаження. Із-за цього в четвертому циліндрі достається саме більше. Так, значить, тепер задача яка? Буду проводити ремонт маслонасоса, тому що там шліців на валу взагалі немає, можна сказати. Вони вже, мабуть, проскакувало. Е, поки в нас немає колінчатого вала, чекаємо, проводимо ремонт маслонасоса, вичищаємо задню передню кришку колінчатого вала, міняємо сальнички, розбираємося із приводом масляного насоса, міняємо втулочки. Так, ремкомплект маслонасоса замінений. Ось новенький вал, новенькі шестерні, все всередині новеньке залишилося, потім буде грибок поміняти. Відмита кришечка задня. Чи пер... А, передня, не задня, передня кришечка відмита, висихає. Також буде і задня кришечка відмита. Так що потихеньку роботи йдуть. Повторюся трішки. Передня, задня кришка чиста. Двигун в такому вигляді. Отраж... Відра... Отражаюча шайба. Не пам'ятаю, як по-українському сказати правильно. Така. Піддон вичищений. Отакий. А тепер попробуємо зараз. А! Не сработало. А! Не сработало. Так, ну що. Отакий вже вигляд мають деталі. Отакий вигляд має блок. Досить гарненький. Все добре. Так що, в принципі, все готове для того, щоб можна було працювати уже із зборкою двигуна. Задня, передня кришка. Але у нас залишається тільки одне. Чекаємо до сих пір колінчатий вал. Його до сих пір не проточили. Ну, я думаю, що на цьому ми будемо повністю завершувати відео. Зборка двигуна вже буде в слідуючому відео. Так що, кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей.